Сьогодні були на позиціях артилеристів п'ятдесят сьомої бригади на Вовчанському напрямку. Сьогодні ми покажемо, власне, як тут змінилася ситуація за ці місяці після російського наступу у травні.
Там отримали от полтора, наверное.
А якщо ви хочете бачити більше подібних історій на нашому каналі, на наших платформах, ви можете підтримати нас, і спільно та разом ми будемо робити більше таких історій.
От я, знаєш, завжди удивлявся україн... українцям. Ті люди, які, блядь, в самій жопі їздять на великах, блядь. До чого привикли, да, блядь?
Хлопці, я, мені вже страшно, я вже побіг. Кадр якийсь там. Як вам сказати? Лягаєш спать, потім встаєш дежурить. Допустим, так як я, ось з двох до чотирьох одежурив, в чотири може бути до бою, там, в пів п'ятого може бути до бою. Ти ліг, перекимарив, підірвався, побіг, одработав, прибіг, далі впав, поспав. Ну, якщо обратно там до бою, так як сьогодні ось у нас було трошки до бою пару раз. Ну, не встигли трохи поспати, нічого, поспимо потім пізніше. Ну і так кожен день у нас проходить. Немає труднощів. Копать. Копать і буде все чітко. Більше копаєш, краще тобі. Тут стало тихіше в плані дронів. Раніше ми їхали, ми могли там стояти в перевалочному пункті дві-три години. Ну, зараз ми не стоїмо зовсім. Ми просто їдемо, запрашуємо небо і зразу далі їдемо. Недавно допомагав медикам, ну тут в цьому селі був обстріл, і медики попали під обстріл. Я їм допомагав вивозити трьохсотих, вертався назад і догнав ланцет. Повезло, що він ляпнув за п'ять метрів від мене, а не в мене. Нічого, держимося, працюємо далі. Без мотивації, комбат. Обойдемся, можна сьогодні?
Бля, я все підписати Бодя там.
Комбат, комбат, ми ж за дванадцять гривень нічого не купимо.
Не, я это...
Нам треба снаряди купляти. <laughs> Вони дорожче стоять.
Леха Патрубок.
А, а, а що плату?
Десь поки поховайтеся, бо по ефіру над вами пташка висить.
Скажи плюс.
Да, плюс.
Да, плюс.
Поникав.
Да, поховати.
Тихенько.
Ми не могли працювати, тому що ці підари літали. Тому що це, підари літає, ти от, от работаєш, потім, сука, тобі при, ну, в, в ответку прилітає.
Да, по сім штук літало, крутилося так.
Да.
Я по...
Цей поки качає, я йому раз виключив інтернет.
да, да.
А я думав, ти йому раз і...
<laughs>
А я інтернет виключив і все.
А я думав, ти діло.
Пішов за...
Комбат, я по дівчатах.
Не про те комбат думає.
Він мені фільм не дав докачати вообще.
Касману зуби треба ставити, не. Повиривав усім. А додому направлення.
Ти ще досі тут.
Ага.
Отак, на- отак направляй, отак. Тупо йдеш прямо.
Надо було в зубника направлення взяти.
Ну, я ж кажу, на цьому напрям- напрямку трохи затихло. Поки зараз тишина трошки. Пробують, звісно, вилазити, ну получають і назад откатуються. У, набагато, набагато менше. Спочатку працювали і днем, і ночі, круглосуточно практично, а зараз коли як. Цілі дуже різні. М, Починає від піхоти, м, заканчує два С один, там танки, савушки, ну, по разному.
Скільки воно було?
Та вони з утра оце буває, пролітає там. Попід посадкою пройшовся, десь прилетів.
Все, я не йду туди.
Да, да, да.
Ну, в камері, да, може бути.
Я зараз скажу.
Чорний команда до бою!
Есть. Так, сейчас свет откину. Хоть тягни йому ті ветки спереді.
Мене кажуть всі Іванович на мене. По старшинству, що я вже у годах, що мені вже скоро шість, ну, п'ятдесят, шістдесят год скоро мені вже. Ну і якщо можливість буде продлить, то я ще. А що ж, а що, як людей немає, треба ж кому-то що-то, як кажуть, робити. А сам я водитель. Ну, в мене машина ДАФ є. Я буває їздю за бика. Ну, а буває так посилають. Ну, я хочу дослужитися до победы, щоб уже, щоб ми вже побідили. І хочу, якщо є можливість, щоб далі служити. Ну, я не знаю. Ну, кажуть, що у шістдесят років вже все. Ну, я хочу якось. <laughs>
А ви як оціните, можете ще?
Да, є здоров'я, ще здоров'я є, і хочу, ну, хочу іще.
Заряджають.
А це моя е, подружка. Сьогодні їй ровно два роки, вона все время за мною. Я її купив у Жовтих Водах маленьку. І оце воспитав, і вона за мною це їздить все время. Як талісман у мене. Ну як, ну її всі люблять, всі знають, куди не приїжджають. Льолька, Льолька і.
Льоля звати, да?
Да, Льоля. Ні, ну спочатку вистріл боялася, а потім, ну, не боїться, вже привикла. Вона ж охотнича. Бігає, то крис, мишей ловить.
Ну да.
Тушканчика. А ну покажи. Отак стає на задні лапки і отак воно.
Ну, це ж тушканчик.
<laughs> Да, то ж приучив її. Льоля, а ну.
Льоля, де рижий? Рижий, рижий, де, де рижий?
А, зараз буде бігати, гавкати.
Де рижий? Рижий косточку вкрав?
Рижик, де, де м'ясо? М'ясо Рижик буде при, зараз прибіжить, з'їсть.
Рижик де? Ні-ні-ні, ти кажеш, каже, я прийшов і служив в артилерії.
Нормально, але це вже треба
А зараз ти не в артилерії служиш, да?
Ні, ну це самоходка, ну, і- ні, ну.
Ну, артилерія ж. Все, погнали. Тільки так, мужики. Скільки вбиваю, де вбиваю, політика. Все, це все остальне питайте, я готовий. Ну, ну, особисто я, ми, ми були в Бахмуті, були в Херсон, ну, Херсон звільняли, наша бригада. Ми були в на Куп'янську були. Ну, певно, що, мабуть, тут був саме тяжче. Чого? Того, що тут е, е, зіграла роль, е, як там сказати правильно, несподіванки, якось не, ніхто не очікував просто. Це, мабуть, одне із самих тяжчих, що ніхто не очікував, і вони... Ну, інтенсивність нашої роботи раніше була набагато більше, ніж зараз. Якщо взяти нашу роботу, і, то набагато чаще вони йшли великими групками і йшли часто. Зараз вони йдуть малими групками, набагато рідше, получають пі***й, відходять, проходить декілька днів, вони восстанавливаються, опять пробують. І отак весь час, поки ми тут. З п'ятдесяти людей мені не вистачає там десять людей. Де їх взяти, це тільки треба брати ну, якихось мотивованих. Смисл брати, грузити в, пакувати в, в течик і вести сюди, це я не бачу сенсу, взагалі не бачу сенсу. Ну, смисл, якщо людина цього не хоче. Якщо людина не хоче, то його ніякою тюрмою, думаю, нічим не залякаєш. І я думаю, що це должна бути якась більша мотивація, я не знаю, якась більш, може, якась така більше реклама, якась, я не знаю, якась більше, якесь заохочення, щоб люди хотіли йти.
Є різниця, я, ну, офіцер, в мене є якась е, відповідальність, є особовий склад, є, я не можу так взяти і, типу, поїхати. Це ж не просто так, типу, що я захотів і поїхав. І тим більше зараз офіцерського складу не, ну, мало, того що, типу, багато, ну, ну, мало їх. І теж ти, як, я як командир підрозділу, постараюся, щоб всі максимально відпочили. А я вже, типу, віддихну там, коли буде, як карта ляже. У мене є там, ну, хлопців, яких, ну, які заслуговують на це. Я думаю, що, ну, типу, вони сидять по тижнях, по десь, ну, по місяцях тут, то я думаю, що їм воно більш важні- важливіше. І я, як казав, з самого початку і скажу, що медалі, грамоти і військове звання, яке ми носимо, що то це тільки ради них. І я думаю, вони достойні більше відпочинку, ніж я, а я вже відпочину. Як <laughs> Бог дасть. Переможемо і тоді всі відпочинемо. Все.